Вітаю всіх, друзі. Чим більше часу збігає з 24 лютого, тим більше цікавих подробиць ми дізнаємося про російсько-українську війну з світової преси. Американська ділова щоденна газета Wall Street Journal опублікувала дуже цікавий матеріал, у якому вона називає прізвище і ім'я особи, яка відіграла ключову роль у переконанні Путіна розв'язати війну проти України з метою залякати Захід і показати силу і потугу Російської Федерації. Цією людиною виявився банкір, бізнесмен, гаманець Путіна, мільярдер, медіамагнат Юрій Ковальчук. Українське прізвище Ковальчук нікого не повинно дезорієнтовувати. Юрій Ковальчук, якому 71 рік, і його старший брат, відомий академік, фізик, публічний інтелектуал Михайло Ковальчук, якому 76 років. Всі вони народилися в Ленінграді або зараз у Санкт-Петербурзі. Тобто це ісконно русські люди. Юрій Ковальчук є близькою людиною до Путіна, другом Путіна, про що пише Wall Street Journal. Щоденна газета пише про те, що Путін годинами протягом кількох років розмовляв з Юрієм Ковальчуком про історію, про політику, соціологію. Вони говорили про долю Росії, взаємини Росії з Заходом. І Юрій Ковальчук в цих розмовах сказав Путіну наступне: або зараз, або ніколи. Захід надзвичайно слабкий, а Росія надзвичайно сильна. І ми повинні вдарити по Україні для того, щоб поставити на місце Захід. Звідки Wall Street Journal і західна преса знає про ці розмови, здогадатися нескладно. Це прослуховування, зливи інформації, повідомлення від розвідки. А от звідки Юрій Ковальчук знає про слабкість Заходу і чому саме ось так, в такий спосіб було прийнято рішення поставити Захід на місце, про це ніхто не пише. От я хочу, власне кажучи, поговорити про те, звідки російської еліти і Путін, і Ковальчук здобували інформацію. У нас люблять висміювати російську розвідку, що вона дезорієнтувала Путіна, про слабкість України. Ну, насправді вони десь ну не десь, а точно переоцінили свої можливості і думали, що вони про Україну знають все. Так ось Юрій Ковальчук отримав свою впевненість і переконання у слабкості Заходу від російських публічних і непублічних інтелектуалів. Я звернув на діяльність цих інтелектуалів з 2014 року. Для мене це було відкриття. Почалося воно з Кургіняна, це філософ. А потім я дізнався про Андрія Фурсова і Олександра Гелійовича Дугіна. Ну, сюди ж можна віднести Міхалкова, того ж Михайла Ковальчука, старшого брата Юрія Ковальчука. Причому Михайло Ковальчук дуже гарні і прості дає пояснення, узагальнення, як розвивалася західна цивілізація і чому вони от прийшли от в таку точку слабкості своєї, і які вони виношують нелюдські або антигуманні плани. Це говорить, можна в публічних лекціях Михайла Ковальчука це почути, хто захоче. Так ось, всі ці люди протягом десятиліть не просто викладали на кафедрах і не просто захищали дисертації і брали гроші за те, що вони були науковими керівниками і опонентами. Чим займалися наші українські філософи, соціологи і політологи? Вони їздили на міжнародні конференції. І не для того, аби покрасуватися, а для того, аби зрозуміти, чим дихає західна цивілізація, де її слабкі місця, де потрібно штовхнути їх в потрібному для Росії напрямку, а де потрібно, можливо, дезорієнтувати. Цим займався Олександр Гелійович Дугін, який на рік, я не знаю, скільки раз виїжджав за кордон, приймав участь у панелях. Він вільно говорить, я вже казав колись, французькою, цитує легко всіх французьких філософів. І німецькою він володіє. Фурсов, для розуміння, з моїх джерел мені відомо, що він фінансується австрійськими консервативними елітами. Це щоб для повного розуміння ставлення Австрії до України. Ну і так далі. Тобто ми зіштовхнулися з проблемою в Україні. Наші еліти взагалі Не розуміли, що відбувається на Росії, не розуміли, чим дихає Російська Федерація. І тому ми, як правильно сказав Портніков, ну, можемо вважатися наївними дурниками, які вважали, що нам Росія просто так дасть існувати, просто жити. Мова не йде про там якийсь розвиток, розквіт, нічого подібного. Просто фізично от жити. Це ж провали українських інтелектуалів, які сьогодні виходять в публічний простір і щось там моделюють майбутнє. Ну, яке майбутнє моделюють? Вони не розуміли, не розібралися в ключових ситуаціях. Причому не розібралися в намірах тих людей, з якими вони разом сьорбали ложкою з однієї миски суп. Ну, всі ж ці люди їздили в Москву. Ну, якщо Корчинський навіть туди їздив свого часу, да? Але вони так і не знали. Корчинського я виношу за дужки, там інше прізвище є. І тому я ставлю питання, от таке просте. Ми, ну, чим ми займалися, для чого ми фінансували всі оці наші кафедри, якщо ми не розбиралися, що робиться на Росії, ми не розуміли слабкості Заходу, і що насправді будуть великі проблеми з нашою підтримкою. Це перший важливий момент і перша частина відеоблогу. А тепер я це хочу зв'язати з наступними цікавими даними, які зараз теж публікуються в іноземній пресі. Юрій Швець аналізує, ви знаєте, кожного дня в кількох частинах світову пресу. І що з'ясовується? Це якраз інформація для тих, хто донині в Україні з публічних інтелектуалів вважає, що Росію, ну, спровокував Захід на цю війну, тому що він хоче перетворити Росію в якийсь там сировинний придаток, розвалити, і що це такий сильний план Палати лордів і всяких там масонських лож. Так от, що з'ясувалося? Що Україна за день витрачає стільки боєприпасів, ну, витрачала принаймні стільки боєприпасів у перші місяці війни, скільки там Німеччина виготовляє, там, не знаю, за рік. Взагалі, по Німеччині унікальна ситуація. Якби удар прийшовся теоретично на Німеччину, то в неї вистачило боєприпасів аж на 2 дні. В Україні боєприпасів було на 3 тижні і навіть ще трошки там. У Франції було боєприпасів на 1 тиждень, в Німеччині на 1-2 дні, у Франції на тиждень. Так ось промисловість Америки, вона, в принципі, я ж кажу, Не може річна забезпечити те, що ми вистрілюємо там за 1-2 дні. Витрачено там 33%, третина джавелінів енлавів американських, їх треба всіх поновлювати. Це мова йде про Сполучені Штати Америки, які, в принципі, мають великі, великі запаси боєприпасів. А Європа виявилася, ну, повністю не готовою. За Італію, Іспанію там взагалі немає про що говорити. Там Франція дала 4 Цезарі, 4 Цезарі, 4 ствола. І вважає, що це дуже там, ну, велика допомога. Тобто, я до чого це все веду, що Європа і взагалі Захід абсолютно не готувалися до війни. І сьогодні ми про це, ну, дізнаємося. Наступний там важливий момент, який теж, ну, підкреслює серйозні проблеми з військовим забезпеченням, який говорить про неспроможність всіх оцих прогнозів щодо планів Заходу там розвалити Росію, перетворити її в сировинний додаток. Буквально пару місяців тому ми ще чули радісну таку інформацію, що нарешті Україна позбулася всіх там стволів і боєприпасів радянського зразка, і НАТО нас переводить на свої стандарти. Так ось стандарти залишилися, але ні стволів, ні боєприпасів немає. І тому зараз нам повідомляють про те, що НАТО сприяє розгортанню виробництв з виготовлення боєприпасів під наші автомати Калашникова, під наші стволи радянських зразків. Сьогодні це говориться. Це ще раз піднімає оцей момент і питання щодо запрограмованості цієї війни, хитрих планів масонських лож, палати лордів, ватиканів і так далі. Про це, що говорить там Фікрет Шабанов і всі інші, що це дуже такий витончений, добре спланований військовий акт спровокувати Росію, потім її розгромити, щось там перетворити і так далі. Просте питання, ну, чим, як, якими силами і так далі. Так от, повертаючись і з'єднуючи всі оці речі, Кургінян, Дугін, Фурсов і так далі, вони всі розуміли, що західна цивілізація, вона абсолютно морально розкладена. Доктриною, значить, множинності істини, полікультуралізму, 71 гендеру. Вони взагалі не можуть воювати і чинити спротив. У них немає волі там, ну, ні до чого. Вони дезорієнтовані, і Захід воювати не може. І в цій ситуації Путін і розвідка, ну, чітко мали на що спиратися, що істини немає, немає чорного-білого в очах там західного політика. Всі вони переважно куплені, вони звиклі до комфорту, до нафтогазових доларів, які їм давав Путін. І в такий спосіб вони компенсували оці свої невеличкі чиновницькі зарплати в 3000 євро і поїздки на велосипедах прем'єр-міністрами там, і президентами, і королями. Тому що людська сутність нікуди не зникала, і Кремль про це знав, всі еліти були куплені. Тобто розвідка в Росії чудово працювала, спираючись передусім на інтелект. І вони, ну, серйозно спрацювали. Єдине, вони, як завжди, ну, зробили, десь робиться недолік, вони пішли через Україну. І це, в принципі, ще раз дає підставу мені, ну, зробити наступний, ну, там, підсумок і висновок. Безперечно, існує там Ватикан, англосакси, ці всі масонські ложі, вони щось там планують. Але всі вони знаходяться під планами і намірами Творця. І наша задача в цій ситуації діяти відповідно до власного сумління. І оця енергія, яка виходить з нашого сумління, воля, про яку я періодично кажу, ну, вона здатна переламати всі плани масонських лож і палати лордів. От сумська самооборона, про яку любить говорити Арестович і так далі, вона насправді зламала весь хід війни і все, хто що там планував. Росія планувала відсутність допомоги з боку Заходу, відсутність реакції, відсутність нашого спротиву з одного боку, а Захід не збирався, ну, ніяк реагувати на російську агресію. Але от сумська самооборона всі ці плани зламала. Тобто те, що знаходиться от в людині, оце Боже начало, воно здатно перекреслити всі змови, наміри там таємні і так далі, які там планувались проти нас. Це Одна частина висновків. А тепер наступна частина висновків. Мені все не дає спокою взагалі претензійність наших столичних і не тільки столичних інтелектуалів. От у мене запитання, як от у них ще вистачає нахабства, тому що це ж не сміливість, це якесь нахабство. Виходити і щось там апелювати, розказувати, казати і таке інше. Я ж ще раз повторюю, ну, Кургіняни і Дугіни, вони їздили на конференції, і там не просто, не знаю, з собою красувались, щось там вирішили якісь, не знаю, кар'єрні там питання, так? Вони проводили реальну роботу. Вони вивчали Захід, вони розвалювали Захід. Ну, вони не допрацювали по Україні. Ну, так, я погоджуюсь. Але чим займалися наші всі ці інтелектуали? Чому все тримається виключно на волі простого самооборонця Сум? І у цих людей ще вистачає нахабства говорити, що все вирішують інтелектуали, люди мислі, еліти і так далі, і тому подібне. Ну, ця війна яскравий приклад, на чому це все втрималося і хто розвернув взагалі історію без перебільшення цього. Звичайна проста сумська самооборона і звичайний сумчанин. Це я так метафорично, звичайно, кажу, тому що не тільки вони це зробили. Ну ось, це те, про що я хотів сьогодні поговорити, реагуючи на публікацію Wall Street Journal і на всі повідомлення про в світовій пресі, які зараз спливають по бойовій готовності Заходу. Дякую всім за увагу. Дякую за підтримку каналу, за донати. До побачення, до наступних зустрічей.